З першого вересня новий навчальний рік розпочали вісімнадцять мистецьких шкіл міста. В них навчаються майже сім тисяч криворізьких дітей. Поліна Нагаєць – учениця п'ятої музичної школи. У шестирічному віці дівчинка вже двічі перемагала на міських творчих змаганнях і стільки ж разів виборювала гран-прі міжнародних конкурсів.
Я пішла в цю іменно школу, бо тут найкращі вчителя. Я хочу отримати багато знань. Я співаю та граю на піаніно.
Цьогоріч промисловий Кривий Ріг вчергове підтвердив свій статус одного з найкращих мистецьких та музичних центрів України. Навіть в умовах воєнного стану юні криворізькі таланти вже здобули майже тисячу призових місць, з них п'ятдесят чотири гран-прі.
Кожний рік ми підводимо підсумки творчої роботи наших дітей. І кожного року, особливо в минулому році, ми шістдесят премій вручили нашим дітям за їх творчу роботу. Випускники наших школ працюють в Києві, за кордоном, займаються і музикою, і музичною творчістю. Багато композиторів вийшло у нас, багато художників. І тому ми вважаємо, що створені всі умови для розвитку мистецтва в нашому місті.
Організація дистанційної роботи в мистецьких закладах на контролі мерії. П'ята музична школа нині теж працює в онлайн-форматі. Із семи відділів школи найбільш відомі веселка, музичний, хореографічний та художній. До онлайн-занять приєдналися діти, які через війну вимушено залишили Кривий Ріг.
Дітей майже з половину вивезли за кордон. І ми бистренько, швиденько ми знайшли з ними зв'язок і за кордоном до них віднеслися, ну, дуже уважно, тому що діти знаходили фарби, знаходили палітри. Діти наші приймають участь там дуже багато у конкурсах, вони прославляють не тільки наше місто, нашу країну.
Дистанційка не проблема для фахівців закладу. В такому форматі тут працювали через пандемію. Наталія Бортник – вчитель сольфеджіо та музичної літератури. Каже, найважче в режимі онлайн лише співати гуртом.
Це неможливо із-за швидкості інтернету. Обмежуємося тільки такими індивідуальними, особистими якимось такими вправами, якими. А з музичної літератури та бесід про мистецтво взагалі ніяких таких більш обмежень нема дистанційки, так як в класі я проводжу урок, воно все демонструється на телевізорі, з дітьми слухаємо, так ми і слухаємо, і дивимося, і розбираємося, розбираємося в жанрах, спілкуємося.
Нині викладачі мають достатньо освітніх платформ для навчання онлайн. На думку Юрія Вілкула, такі умови – вимушений, утім дієвий засіб розвивати мистецьку освіту надалі, а ще підтримувати і допомагати обдарованим дітям.
сто відсотків дітей, котрі навчалися тут, вийшли в онлайн режим Навчатися. І ми маємо надію, що вони зможуть найближчим часом перейти в офлайн режим. І ми бажаємо нашим Збройним силам, всім нам скорішої перемоги для того, щоб наші мистецькі творчі колективи розпочали вже свою роботу.
Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.